На Кіровоградщині рибалка врятував свого знайомого, коли той провалився під лід. Чоловік вийшов на тонку кригу, яка не витримала. Подробиці цієї історії знає Олена Бринза.
Ціль була одна: просто вийти, подивитися на кригу, от, як, що, чи можна, чи ні.
Віктор із села Марто-Іванівка показує місце на Байдаківському розрізі, де вирішив порибалити. Той день мало не став для чоловіка останнім.
Вже рибак з таким великим досвідом і такі, ну, дитячі помилки, от, що не потрібно було мені той, треба було ящик оставити, треба було рюкзак оставити, що ззаді мене був. Коли провалився, в мене пішня була на льоду, от, ящик спав. І коли попитався розвертатися на спину, трохи підтягнувся, от, але ж мене не пускало цей бетончик, бо він, ну, як, за лід цеплявся, і плюс ще й лід почав обламуватися.
На риболовлю вийшло і подружжя Іван та Лідія. Щойно наблизилися до води, почули крики.
А Вітя стоїть там у воді по шию і кричить. І каже, щоб я коло берега осторожно, бо льод слабий коло берега. Я вже тоді, як кажуть, планка вже мене запала, і я напряму переступив тут і прямо до його туди підійшов. Він у воді держався за льод, там, де пішньою пробив дирки, і за це держався пальцями. Тоді я взяв свою плішню і подав йому, і тоді він з трудом перевернувся, і я почав його витягувати.
Вийшли на землю, пообнімалися, а тоді вже Ваня каже йому: тепер, Вітя, бігом, бігом, бігом і бігом, аж додому. Ой, страшно, страшно переживала, страшно переживала. Я ще переживала, коли Ваня його тяг, і вода пішла під Ваню. Він на колінах стоїть, і смотрю, вже в воді коліні, вже так в воді. І оце в этот момент думаю, ну не дай Бог, і він піде під льод, що я буду з двома робити?
Першу допомогу після переохолодження Віктору надали вдома.
Я одразу не зрозуміла, що взагалі трапилось. Дивлюсь, голова, ну, кров на голові, він обльот, ну, поцарапав голову. Розділа, швидко уложила, почала розтирати його.
Торік на водоймах Кіровоградщини загинула 41 людина. Цьогоріч потонуло троє, усі провалилися під лід. Тож рятувальники нагадують, за нехтування правил безпеки можна заплатити життям.
Безпечним для людини вважається лід товщиною не менше за 7 сантиметрів, краще 10 сантиметрів. Це якщо ми говоримо про одну людину. Якщо ми говоримо про групу людей, то лід має бути товщим за 15 сантиметрів. І завжди перед тим, як вийти на лід, його треба плішнею, це така довга палиця з металевим наконечником, його треба обов'язково перевірити. Якщо людина провалюється під лід, то треба чітко розуміти, що час іде просто на хвилини. Перше, треба не панікувати і намагатися Викотитися на лід, не встаючи при цьому на ноги, і повзти до берега. Обов'язково зняти із себе мокрий одяг і якомога швидше зігрітися.
76-річного пана Івана, який врятував свого знайомого, рятувальники вирішили відзначити. Подали його кандидатуру на звання «Герой-рятівник року». Хоча свій вчинок чоловік коментує скромно.
Ще товариша поміг йому вилізти оттуда. Це я доволен цим. А то, що оце будуть всі там бачити, знати, воно як-то, ну, не.
А от врятованому Віктору після того, як мало не пішов під лід, доведеться відмовитися від зимової риболовлі.
Вітя, ти на рибалку сьогодні ні? А ми да. А тебе Роза не пусте.
З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.